Раді вас вітати на YouTube-каналі Української школи майбутнього. Ми продовжуємо з вами розглядати методи розв'язування квадратних рівнянь. І сьогодні поговоримо про найбільш зручний метод, який точно всі прекрасно опрацьовують, запам'ятовують і дуже часто його використовують. Так, це той метод, про який навіть якщо пройде багато-багато років і ви вже виростете і забудете, то є певне слово в цьому методі, яке для вас буде, ну, не те, що рідним, а да-да, я це робив, звісно, це дуже весело, цікаво і доволі легко. Який цей метод? Цей метод застосовується у випадку, якщо ось у нас є повне квадратне рівняння, де у нас всі члени на своєму місці, де в нас є х корені рівнянь, де у нас є А, Б, С – це довільні числа, вони можуть бути додатні, можуть бути від'ємні, можуть бути дробові, і вони мають своє певне розміщення. І для нас дуже важливо пам'ятати, що ашечка стоїть перед х в квадраті, Б – це наступне число, воно стоїть перед х у першому степені. І буква С характеризує число ось абсолютно своїм рідним знаком, яке стоїть без х. Тому вони й кажуть А, Б, С. Кожен має певний свій порядок. Для того, щоб ми могли характеризувати і далі розглядати оцей популярний метод квадратного рівняння, то треба знати, що є така проміжна арифметична дія, яка допомагає нам за допомогою певних формул, використовуючи їх, знаходити корені квадратного рівняння. Ця дія називається дискримінант. Дискримінант через те, що це починається на букву Д, ну і пишеться Д велике. Це важлива дія, тому Д велике. Бачите, буквочки А, Б, С, вони маленькі, бо вони можуть мінятися, а дискримінант – це основа і такий важливий метод розв'язування квадратного рівняння, тому Д велике. Для чого він нам треба? Він – це як проміжна дія для розв'язку і віднаходження коренів квадратного рівняння. Шукається він за допомогою дуже простої формули. Давайте будемо пригадувати, хто дивиться нас і готується до мультитесту. Ну, а для восьмикласників це нова тема, тому рекомендую бути вам дуже уважними. Отже, дискримінант шукається як b квадрат мінус чотири а це. Що це означає? Що, власне, використовуючи таку формулу, коли якесь число треба підставити замість b, якесь число підставити замість а, те число, яке у вас буде в позиції вільного члена, підставити замість c, і я нагадую, ось отут у нас дія множення, А чотири ми віднімаємо чотири множник, ну така от формула. Це не просто я захотіла поставити число чотири. А ви скажете, а я хочу поставити число плюс п'ять. Ні, це така формула. І коли у нас вийде якийсь розв'язок дискримінанту, це можуть бути будь-які числа, і, можливо, там будуть якісь певні додаткові нюанси, якщо ви додивитесь відео, ви точно все зрозумієте. То потім ми можемо знаходити х перше за допомогою наступної формули. Мінус b додати корінь з дискримінанта, що ділиться на два а. Тобто нам треба буде отримати число, якому буде дорівнювати дискримінант, обчислити з нього корінь і ще ось підставити в цю формулу. Але ж це ікс один, а в квадратному рівнянні може бути два кореня. Тому ікс два обчислюватиметься за дуже-дуже схожою формулою. Мінус b мінус корінь з дискримінанта на два а. Ось такі у нас три основних формули для того, щоб знайти корені квадратного рівняння. Давайте зараз ми наше ось рівняння і спробуємо за допомогою наведених формул знайти ці корені. Ну що ж, перший крок. Ми визначаємо, хто у нас А, Б і С. Отже, що ми бачимо? Що А у нас дорівнює три, Б у нас дорівнює п'ять і С дорівнює два. Я е, рекомендую вам, можливо, коли тільки ви починаєте розв'язувати за допомогою дискримінанта, виписувати собі ці числа і пам'ятати, що ми беремо не просто числа, а числа з їхніми знаками. Тому що тут може бути мінус три, так само, як тут може бути мінус два. І ми беремо ті їхні знаки. Ну, в нашому випадку плюс три, плюс п'ять і плюс два. Так, з часом ви призвичаїтеся і ви будете зразу підставляти формулу. Але зараз ми просто розпишемо. Отже, обчислюємо з вами дискримінант. B квадрат – це означає, що ми беремо число, яке відповідає за b, і підносимо його ось до квадрату. Далі пишемо у формулі мінус чотири, тому що то формула, помножити, тут у нас дія множення. І підставляємо замість А число три, замість С знову ж помножити число два. І будемо обчислювати п'ять в квадраті, звісно, двадцять п'ять, чотири на три – дванадцять, і ще раз на два – двадцять чотири, мінус у нас двадцять чотири, і отримуємо число один. Отже, у нас дискримінант дорівнює одиниці. Що нам це дає? Те, що ми можемо продовжувати і шукати наші корені. І тому ікс один по формулі у нас буде визначатись таким чином. Мінус Замість b у нас число п'ять, от ми його виписали, але ви будете все одно згадувати про рівняння. Далі пишемо плюс корінь з одиниці. Звісно, це одиниця, але я зараз запишу, щоб ви звернули увагу, як ми працюємо. два, що множиться на а, а а у нас три. І ми ось з вами обчислимо. Мінус п'ять плюс один мінус чотири, два на три – шість. Мінус чотири шостих. Звісно, ми можемо скоротити і записати, що це мінус дві третіх. Ось таке звичайне арифметичне число. Так, це не скоротний дріб, але це нормально, адже ми в восьмому класі. І далі ми шукаємо х друге. Точно так само по формулі ось мінус п'ять, тому що мінус, а п'ять у нас b. Тільки замість плюс корінь з дискримінанта пишемо мінус корінь з дискримінанта. І знову ж ділимо на два, що множиться на число а, тобто на три. Ну, що ми бачимо? Що корінь з одиниці один, мінус п'ять і мінус один – це мінус шість, тому в нас буде мінус шість, що ділиться на шість. І ми отримаємо з вами мінус одиниця. І у відповіді ми можемо записати, що х перше дорівнює мінус дві третіх, х друге дорівнює мінус один. Ми з вами отримали два корені. Чому ми отримали два корені? Тому що, розкладаючи квадратне рівняння, зазвичай може бути або нуль коренів, або один, або два. Найбільше два. Три кореня не може бути, інакше нам треба було б не квадратне рівняння, а рівняння там в третьому степені. Однак, чи обов'язково, дізнаючись про кількість коренів, їх розв'язувати? Якщо є у вас задачі типу, що скільки може бути коренів, то, власне, ось оцей важливий для нас дискримінант може підсказати, чи справді ми можемо дізнатись, не обчислюючи корені, їх кількість. Як це робиться? Давайте подивимось. Отже, як ми можемо для квадратного рівняння дізнатися за допомогою дискримінанта, скільки нас в результаті очікуватиме коренів? Яка їх буде кількість? Для цього ми робимо дуже просто. Коли ми обчислюємо дискримінант, так як ми робили в попередньому прикладі, він у нас вийшов додатній, він вийшов у нас одиниця. І ми розуміємо, що якщо число додатнє, то ми ж корінь можемо знаходити, наприклад, от в нас може бути дискримінант чотири. То ми, коли будемо рахувати, в нас буде там в формулі е, мінус b плюс корінь з дискримінанта і мінус b мінус корінь з дискримінанта, в нас буде випадок, коли і плюс два, і мінус два, і це будуть різні числа. Тому, коли ми маємо дискримінант додатній, ми розуміємо, що у нас буде два корені.
Вони можуть бути однакового знаку, можуть бути різного знаку. Це вже не має значення, головне, ми розуміємо, що їх буде два. Якщо ж у нас якесь є рівняння, ми не знаємо яке, але у вас буде складатися ситуація, коли ви обчислюєте дискримінант і ось на цьому етапі, підставивши у формулу певні значення, ви обчислили і у вас вийшов нуль. Це теж нормально. Тому коли дискримінант буде дорівнювати нулю, то ви пригадуєте, що у нас ж яка формула іксів? Коли ми корені шукаємо, мінус b плюс-мінус корінь з d на два а. І для нас, якщо дискримінант нуль, то ось оцей результат у нас буде нуль. І нам все одно, чи ми мінус b додаємо нуль, чи мінус b віднімаємо нуль, ролі не грає. Тому в такому випадку в нас буде лише один корінь. Тому і немає потреби шукати два корення, то що він буде тільки один. Але буває така ситуація, коли ось у вас є якесь певне рівняння, ви підставляєте в нього формулу ці числові значення замість b, а, c, обчислюєте, і у вас виходить така ситуація, що дискримінант є від'ємним числом, наприклад, мінус три. Тобто число з від'ємним знаком нуль. І тоді ми задаємо собі питання, а чи можемо ми потім для корінь обчислити корінь, якщо під коренем від'ємне значення? Звісно, ні. І в таких ситуаціях нам немає потреби далі розв'язувати рівняння, тому що у нас тут не буде коренів. Адже ми не зможемо просто підставити те саме мінус три під коренем, тому що ось оцей запис формули – це буде рівняння, яке не має змісту. Отже, коли ви обчислюєте дискримінант, звертайте на це увагу. Стосовно ось питання, якщо дискримінант у вас вийшов від'ємне число, я все-таки наголошу, не поспішайте робити висновок, що в цьому рівнянні немає коренів. Перерахуйте ще раз. От я навіть запишу, що якщо у вас число, дискримінант від'ємний, перерахуйте. Перерахуйте, передивіться. Тому що буває так, що ви вже настільки призвичаїлися, ви легко робите, і, можливо, навіть якась малесенька технічна помилка, щось на знаки не так перемножите, можливо, щось не десь не додасте, і ви побачите, ой, дискримінант менше нуля, так, все, ми пишемо, що рівняння не має коренів, але потім виявиться, що там є корені і навіть два, тому що ви автоматично, зовсім випадково, через неуважність могли зробити ось у формулі дискримінанта просто математичну технічну помилку. Тому завжди перерахуйте і тільки тоді, коли ви впевнені, що дискримінант від'ємне число, робіть висновок, що рівняння не має коренів. Розв'язуємо наступного разу.